Коробки, наповнені бутербродами та печивом, відважно взяли до рук молоді дівчата та попрямували до стіни із сотнями правоохоронців. Зізнаються, що йдуть із тремтінням у колінках не від холоду, а від хвилювання, адже дуже сподіваються на порозуміння із силовиками.
Ми висловлюємо ненасильницький спротив. Ми хочемо підтримати вас, так як ми розуміємо, що вже декілька днів підряд ви стоїте тут, мерзнете, голодні, холодні. Ми хочемо вам показати, що ми вас підтримуємо, ми вас розуміємо. Ви гарні, нормальні люди. І ми хочемо, щоб ви побачили наше ставлення людське, людяне до вас.
Надії, що міліціянти візьмуть їжу та гарячий чай, практично не було, адже силовики при виконанні службових обов'язків. Правоохоронці довго дивились на гостинці, подякували, але спробувати так і не наважилися. Та за кілька хвилин командир загону покликав дівчат до себе і подарував дівчатам квіти.
Милиция с народом!
На такий розвиток подій активістки не сподівалися і були дуже вражені добротою та галантністю міліціянтів. А тим часом на результати такої ходи примирення чекають за громадським кордоном.
Молоді діти вдома, бабусі та дідусі також вдома. Молоді повинні відстоювати голос народу.
То, що ми зараз є авангардом цих всіх подій, ми повинні собою захищати живим щитом жінок, дітей, щоб не відбулися події, які були на Майдані, коли дітей просто били, місили в м'ясо. Ми будемо захищати їх сьогодні собою.
Будемо просто стояти, поки вони не підпишуть указ про дострокові президентські вибори.
Відставка Азарова. Я за євроінтеграцію.
Артур Цюра, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».